Вітаю всіх любителів розпаковувати забуті коробки з горища. Як я вже наголошував у шортсі анонсі, я знайшов їх аж цілих три штуки, тому в даному відеоролику відкрию першу із них. Якщо вам такий формат сподобається, то в наступних випусках я поділюсь вмістом інших двох коробок. Тому менше слів, більше діла. Поїхали! Вау! Та це ж мої старі аудіокасети, які пролежали на горищі бозна скільки часу. Друзі, а як ви думали, що знаходиться в цій коробці? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Зараз я коротко ознайомлю вас із цими касетами. Їх небагато, але це надзвичайно приємно розпаковувати старі речі, про які забули дуже і дуже надовго. Це найперша касета, яку я купив. Це був далекий 2003 рік. Називається вона «Український бум 3. Найкраща українська музика». Бачите, скільки популярних артистів зображено на буклетику даної аудіокасети. Щоправда, не обійшлось без зрадників і москаля у вишитій сорочці. Пропоную вашій увазі зворотню сторону буклетика із трек-листом. Тут ви можете ознайомитися із піснями, які увійшли до цього збірника. Сама касета прозора із написом Artur Music, це компанії, яка займається звукозаписом. Касета виконана із дешевого китайського пластику. Її можна було дуже легко розбити або, засильно стиснувши в руці, нанести їй тріщини. Наступний збірник має назву «Молодіжний рай. 20 нових українських хітів». На обкладинці зображена прекрасна українська виконавиця Лама Наталія Дзеньків. А любителям почитати пропоную зворотню сторону буклетика із трек-листом. Касета теж від Artur Music. На той час це була надзвичайно популярна студія звукозапису. Ось такі альбоми вона ще пропонувала для прослуховування. Наступним у черзі знаходиться збірник під назвою «Роман в хітах». Ось така чудова закохана пара на буклетику зображена.
Ось вам список треків. Наступним у нас іде збірник «Музика Ру 2» із гарячим хітом від Валерії «Відпусти мене». Новинка, всі мелодії доступні для мобільників. Я пам'ятаю ті часи, коли мелодія, яка припала до душі меломану, могла стати рингтоном на його мобільнику, відправивши за це СМС із кодом пісні і за певну суму отримавши її на телефон. Ось на такі треки був багатим даний збірник. Музика Ру 3. Наступний збірник із цієї серії. 28 пісень. Коли бачив таку кількість пісень на аудіокасеті, то, чесно кажучи, не міг повірити своїм очам. А коли почав їх відтворювати, то все ставало на свої місця. Багато пісень були обрізані спочатку, деякі всередині та в кінці. Але був задоволений, бо їх було 28. Такий трек-ліст прописаний на зворотній стороні буклетика. Всі бажаючі можуть із ним ознайомитись. «Самые сливки радіоефіра 4». Софія Ротару і Дмитро Маліков зображені на буклетику. Чудові виконавці, обожнюю Софію Михайлівну, Дмитра Малікова колись слухав, коли ще його пісні були чогось варті. Знову ж таки, можете ознайомитись зі списком треків. «Самые сливки радіоефіра 6». Вірка Сердючка із прекрасним тогочасним хітом «Хорошо красавицам». І Лама, включаючи суперхіт «Моє серце». Дуже класний збірник, до речі. Погляньте, яка гарна зворотня сторона буклетика із трек-листом. Пікантний збірник під назвою XXXL 14 максимальний. До речі, ці збірники випускаються до сьогодні. Я вже їх не слухаю, тому що мої музичні смаки дещо помінялись, але в той час це було вау. В даний збірник увійшло 26 треків. Із їхнім списком ви можете ознайомитися зі зворотньої сторони буклетика. XXXL танцювальний 14-й випуск. І такі збірники теж до сьогодні випускаються. Трек-лист в студію. Збірник XXXL максимальний 15-й випуск. Купайтесь у променях задоволення. Так промовисто написано на буклетику. Ось список треків. XXXL 15 танцювальний. І він був багатий ось такими треками. Можете почитати, натиснувши на паузу. Союз 37. Це, швидше за все, піратка. А чому, я покажу вам на прикладі наступного збірника.
Ось вам трек-лист із цього збірника. О, Айдамір Мугу «Чорні очі», DJ Слон Radio Remix. Дуже класна пісенька, інколи прослуховую. Союз 38. Ось це оригінальна аудіокасета від даного видавця. Вона має вже контрольну марку, яка засвідчує те, що вона є оригінальною. Ось такі треки увійшли до даного музичного збірника. Нова іграшка 16, Авраам Руссо, Глюкоза, Іраклі. Теж оригінальний збірник, бо у нього є контрольна марка. Ось такі треки я слухав у 2005 році. Можете ознайомитись із їх списком. Наступний збірник має назву «Російська дискотека номер 1». Глюкоза, Crazy Frog. Вони були надзвичайно популярними на початку 2000-х. На звороті буклетику можете ознайомитися зі списком треків. Російська дискотека, випуск 2. Брати Грім і Crazy Frog знову ж таки зображений на буклетику. Брати Грім я слухав, надзвичайно хороша група. На жаль, вони зараз розпались, кожен пішов своїми дорогами. Що тепер вони співають, я не знаю. Так як мої музичні вподобання зараз кардинально помінялись. Ось вам список треків. Наталія Могилевська «Самає-самає». Ну, в той час Наталя Могилевська звучала, як правило, російською мовою. Ну, звісно, окрім пісні «Місяць по небу ходить». Я дуже любив цю пісню і дуже любив пісні у виконанні Наталки Могилевської. Зараз її в радіо та телеефірах дещо менше, тому що в неї є сім'я, маленькі діти. Але дана аудіокасета, чесно кажучи, мені зараз зігріла душу. Збірник датований 2003 роком, і саме такі пісні Наталка Могилевська тоді виконувала. Валерія Пригожина з альбомом «Страна любві». Дуже гарна виконавиця, яка володіє надзвичайно тонким, милозвучним голосом. Я обожнював її слухати у ту пору, але, на жаль, мав лише один альбом. Інші пісні з її репертуару були порозкидані по різноманітних збірниках. Альбом датований далеким 2005 роком і містить ось такі треки. І на сам кінець козирний гурт Кості Меладзе «Віагра» із альбомом під назвою «Діаманти. Кращі пісні». Я колись дуже гордився цими дівчатами, адже вони виконували дійсно хороші пісні. Ну хіба ж не красуні?
Також можете ознайомитись із трек-листом. Склад даного гурту дуже часто змінювався і на даний момент він не існує. Віктор Костюк пробував зібрати свій гурт під назвою «Віагра», але проіснували вони недовго. Та це вже зовсім інша історія. Зараз Альбіна Джанабаєва і Віра Брежнєва займаються сольною кар'єрою, а Надія Мейхер-Грановська відкрила у собі талановиту ведучу. Прошу вас, не думайте, що Жук зросійщений. У той час ворожу музику слухали майже всі українці. У мене було багато альбомів та збірників із вітчизняними хітами, але ті касети, які слухали найчастіше, як правило, довго не жили. У ті часи діяла акція, так би мовити, під назвою «Бартер». Люди, меломани, обмінювались один з одним своїми записами, бо гроші на покупку свіжих касет були не у кожного, а якщо й були, то вони призначались зовсім для іншого. Тому багато плівок було пошкоджено та, на жаль, загублено. У даному відеоролику я дістав записи з коробки, які дивом уціліли. Їх дожило до сьогоднішнього часу 19. Я дуже давно їх не слухав і не знаю, чи вони взагалі працюють належним чином. Тому, друзі, якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо комусь із вас знайомий бодай один збірник із цього ролика, також чекаю ваших коментарів. Також, якщо вам буде цікаво, я хотів би відтворити одну касету, щоби ознайомитись із якістю запису. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, у коментарях. Я дякую вам за перегляд. Дякую за вашу увагу до моєї роботи. І не забувайте, у мене є ще дві коробки, вміст яких мені вже відомий. І якщо вам буде цікаво, теж напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд і будьте мені здорові. Щасти!